Тобі ж ти ніколи не мала стосунків. Угу. Типу, не дівчини, ні хлопця. А? Да, ніколи, ні з ким. І ти ніколи ні з ким не цілувалась. Угу. Ні з подругою, навіть з подругою. Ні з ким. Ні. Я перепрошую, а чим ти займалася 18 років свого життя? Думаю, ви вже здогадалися, що я мала рівно нуль романтичного experience у. Чи сумно мені через це? Ні. Чи хотілося б мені? Можливо, але взагалі це не мій пріоритет. Але якби я зустріла якусь людину, яка б мені реально сподобалась, то думаю, да, але ну, не мій пріоритет. Але от чи мала я комплекси через те, що от у мене немає стосунків, коли у всіх моїх однолітків вони є взагалі, ну всі такі якісь пташечки любовні там утю-тю. Да, були. Тому в цьому відео я просто поділюсь своїми думками, своїм досвідом, і я сподіваюся, що, можливо, це якось допоможе, якось підтримає дівчат, які теж ніколи не мали стосунків, які теж просто живуть у своєму світі, а не в цих всіх ваших стосунках. Я знаю, що багато хто може через це так само комплексувати, як я комплексувала. Думаю, треба почати з того, чому я не мала стосунків. Спочатку мене це не цікавило, бо, в принципі, ну мене це не цікавило, але коли мене вже почала ця вся сфера життя цікавити, почалось повномасштабне вторгнення, і так склалося, що з мого міста виїхала прям абсолютно більшість людей, яких я знала. Окрім того, у мене сформувалася міцна національна свідома позиція, і для мене стало дуже важливо, щоб люди, яких я підпускаю близько до себе, вони зі мною поділяли ці всі цінності. Загалом, у мене і до того були цінності, які варто було зі мною поділяти для того, щоб близько спілкуватись, але з початку повномасштабного вторгнення вони стали іще такі більш міцні, і просто більшість людей мого віку, які залишились в моєму місті, вони були русоїбиками. Ну, типу, мені навіть спілкуватися майже не було з ким. Мені було так сумно через це, але потім я спробувала все ж таки забити на свої певні стандарти у спілкуванні, типу, щоб у нас збігалися цінності, щоб ми мечились вайбом, енергетикою. І, чесно, я пошкодувала. Я почала спілкуватися із різними різними людьми. Але, по-перше, ці люди, в мене було відчуття, ніби зі мною щось не так. Ми з ними ходимо і мовчимо. Я в них щось питаю, мені кажуть: "Норм, бубу". Ми ходили, гуляли, і годину ми мовчали. Ми мовчали. Я так думаю, що це окрема тема для відео. В результаті я через це трошки емоційно вигоріла, я трошки втратила свою особистість, і я прийшла висновку, що краще я вже буду спілкуватися сама з собою та просто плекати свою особистість, розвивати її, аніж спілкуватися з аби ким. Я думаю, що саме плекаючи свою особистість, розвиваючи себе, я зможу потім знайти людей, які дійсно будуть мені підходити, з якими ми дійсно мечимось Поглядами, які такі, з якими мені просто хочеться теж рости і розвиватись, а не просто, типу, ну, спілкування задля спілкування. Це просто банально дружній формат, а в романтичному все ще гірше. Останні 2 роки, якраз таки 10-11 клас, коли всі собі знаходять якісь там стосунки, я навчалася дистанційно. І, в принципі, я знаю, що для багатьох це не преграда, але так само в мене є стандарти. Крім цінностей, для мене важливо, щоб мені людина подобалась і зовнішньо, але так само від зовнішньості немає жодного сенсу, якщо людина дурне або тупа, або, ну, мені просто не подобається харизма, мені не подобається характер, це тоді bye, sorry. Ну, загалом я дуже сильно перебірлива в плані спілкування, я дуже сильно перебірлива в плані того, з ким я хочу близько спілкуватись. Я не вважаю, що це погано, бо, знову ж таки, спілкуватися я можу з усіма, я люблю спілкуватися з усіма, але близько до мене можуть бути далеко не кожна людина буде зі мною близькою, бо ну так, нащо мені витрачати свій час, свою енергію на людей, з якими якось у нас немає match у. Також є такий моментик, що коли до мене намагалися проявляти певну зацікавленість, якщо що, мені ніхто ніколи не казав, типу, напряму,
Ти мені подобаєшся, Рія.
але зацікавленість, певно, до мене проявляла. Просто для мене це було якось занадто швидко. Типу, bro, я тебе ще нормально не знаю, ти мене ще нормально не знаєш. Откуда? Що мені тут лапшу на вуха вішають вообще? Це мене лякає. Все, пока. Я не вірю у швидкий розвиток почуттів. Ні, треба бути впевненими у тому, що тобі подобається люди. Мені треба бути впевненою в тому, що мені хтось подобається, бо, знову ж таки, мені важко сподобатись. В принципі, симпатизувати мені не так вже й важко, але сподобатись, ну, тут уже це вже важкувато буде. Хтось може назвати це уникаючим типом прив'язаності, але, як на мене, це якесь раціональне мислення. Да. Ще я забула <laughs> назвати таку от головну причину, як на мене, це те, що мені тільки 18 років. Я знаю, що для деяких це, типа, 18 років, навіть не мати першого поцілунку. Що? Буквально, боже, мені, коротше, казали люди, типу, ну ти не хвилюйся, ти не хвилюйся, в тебе точно з'являться стосунки, точно, точно знайдеться людина, не хвилюйся. Боже, bro, а з чого взагалі висновки, що для мене стосунки — це пріоритет? Я прям неймовірно сильно хочу в них увійти. Чесно, мені здається, що у людей трошки too much обсесія на стосунки. Типу, можливо, мені треба якась дуже близька мені людина, але, можливо, навіть не в романтичному плані, а в платонічному. Мені здається, що люди занадто сильно недооцінюють платонічні стосунки і занадто сильно там романтичні, бо ми вже на тому етапі розвитку, що, в принципі, самотність, вона не така страшна і можуть бути потрібні чисто от платонічні стосунки. Хоча я не думаю, що мені в житті потрібні прям only платонічні стосунки. Я так думаю, що я б хотіла спробувати стосунки. Типу, ну, звісно, що мені б теж хотілося, я теж дивлюся на це все так думаю: Ого. Але просто я за цим всім не стикаюся. Я вважаю, що у світі є купа інших прекрасних речей, тому я не бачу сенсу настільки сильно дивуватися через те, що там я не була в стосунках. І загалом, ну, є інші речі в житті. Загалом, да, я так думаю, що основна причина це те, що мені 18 років. Давайте будемо об'єктивними. От, ну, подивіться на підліткові стосунки, дивіться на людей, які там молодше мого віку, ну, для того, щоб подивитися, чому в мене в минулому не було стосунків. І, ну, питання відпадуть, бо <laughs> там так все погано, що я просто дивуюся, чому люди входять у стосунки у молодшому, ніж я віці. Ні, якщо вони знаходять таку прекрасну людину, то, ну, не дивно. Але з якимись, я не знаю, ну, тобі настільки самотньо, ну, це сумно. Також є такий моментик, що до мене майже ніколи не проявляли ініціативу. І, в принципі, я кажу не тільки в романтичному плані, а загалом в плані спілкування. У мене навіть певний час були комплекси. Типу, я не розуміла, що зі мною не так, що мені майже ніколи не пишуть люди. До мене майже ніколи не проявляють ініціативи. Типу, у всіх якось щось там крутиться, якесь спілкування є, а в мене ні. Я навіть жодного разу в житті не була в компаніях. Мене жодного разу в житті не запрошували у компанії. А у багатьох людей зароджуються якісь там стосунки тощо саме у компаніях, бо ну, там ти постійно в контакті із людиною і, типу, ну, все нормально. Але, ну, буквально жодного разу. Я не знаю, може, я така противна, я не знаю. Але, в принципі, я розумію, що я б не хотіла бути в якихось рандомних компаніях. Там, де компанія тримається на тому, що вони бухали і ригали, бухають і ригають, бухатимуть і ригатимуть. Ну, і ще дуже цікаво, чим же вони ригатимуть. Мені б хотілося, щоб у мене була компанія людей, які є для мене комфортними, з якими ми поділяємо цінності, з якими мені просто комфортно, мені є про що поговорити і є чим зайнятися, окрім того, що випити. Ті ж самі вечірки, вдягнись як свій улюблений артист. Боже, я б так хотіла щось таке зробити. От я пам'ятаю, як у 21-му році я дивилася саме от на підлітків, моїх однолітків зараз, які проводили всі такі вечірки, я така думала: боже, я теж буду такою. Теж буду такою. Угу. Почалась повномасштабна війна, все накрилося мідним тазом. Також, думаю, доволі ґрунтовна причина — це те, що в мене були комплекси недостатньості. Я прям себе постійно відчувала якось недостатньо. В особливості недостатньо для того, щоб комусь сподобатись. Ну, точніше, для того, щоб сподобатись комусь, хто мені сподобається. Типу, я постійно ходила і думала: боже, я недостатньо гарна, у мене там недостатньо фігура, у мене недостатньо хобі є, я недостатньо розумна, недо, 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 недо. І взагалі, як може сподобатись комусь я, коли є всі ці люди, коли є всі ці прекрасні люди, і я, коли є всі вони, та ну. А потім я вилізла зі своєї бульбашки, і я зрозуміла, що в принципі я не така вже й погана. А тільки потім я вже зрозуміла, що в принципі людям начхати на те, що ти там достатньо, недостатньо. Але загалом у мене були прям дуже жорсткі комплекси, бо ну як Комусь? Ні, це все брехня. Я не можу комусь сподобатись. Це брехня, я недостатня. У мене там ніс трошки кривий, у мене тут прищ. От кому я така сподобаюся? М? Нікому. Нікому я не треба. І ніхто не треба мені через це. Бо я ж нікому не треба, значить і мені ніхто не треба. Потім я якось ішла від психологині, і я подумала, а давай ми уявимо ідеальну версію себе. Ну прям таку досконалу, неймовірну, не знаю, субстанція. І я уявила, і я зрозуміла, що навіть за таких умов я себе відчуваю недостатньою. Це якось іде зсередини, що, типу, я не можу відчувати себе достатньою. Ну, щось не так, щось мені завжди буде не так, щось мені завжди буде муляти око. Ще в мене був такий прикол, що мені здавалося, якщо людина якось помітить, або якщо їй здасться, що вона мені подобається, я автоматично стану для неї просто такою гидотною, такою бридкою, просто ужас. І це тільки потім я вже зрозуміла, <laughs> що людям навпаки подобається подобатись іншим людям, і швидше за все ефект буде зовсім зворотній. Але дуже довгий час я цього не розуміла. Типу, я прям така face, ні, ні, будь ласка, я не гидка, я не гидка, ні. Ще в мене немає рожевих окулярів. Я не можу дивитися на людину і якось закохатися, бути така, боже, а він, вона такі гарні, мене морозять, як це класно. Боже, оце загадка, ні, такого нема. І я одразу бачу мінуси. У мене немає такого, що у мене світ буде крутитися навколо однієї людини. Мені часом буває навіть некомфортно, коли в мене з'являється якась одна дуже близька мені людина платонічно. Я дуже люблю проводити багато часу на однині із собою. Я дуже люблю сісти і цілий день втикати в якусь дораму, щось там перешивати, щось робити, щось нове вивчати. І я не люблю, коли під час цього мого процесу фіксації хтось мені пише, хтось мене чіпає. Ну, цей час на мене саму, на мене єдину. Хто посмів його забирати, так не можна. Я люблю якось із собою спілкуватися. Я для себе такий класний компаньйон, типу, я розумію, що я без проблем можу поїхати в якусь подорож повністю сама, можу будь-що робити повністю сама, бо мені дуже комфортно із собою. Так само я дуже сильно люблю спілкуватися із різною кількістю людей. Я дуже люблю спілкуватися зі своїми друзями. Я не знаю, мені здається, що я трошки не готова прям виділяти більшість свого часу на якусь людину, тим паче, що коли людини якось забагато в моєму житті, коли просто людини забагато, мене від неї починає нудити. Я не люблю, коли мені приділяють занадто багато уваги. Я не знаю, ну тобі нема чим зайнятись, ну Ну йо-майо! Ще у мене є страх проявляти ініціативу. Тим паче в романтичному плані, боже, never, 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 ever в своєму житті я проявлю ініціативу в романтичному плані. Ні. Я не буду виходити із зони комфорту. Взагалі, в своєму світогляді я зовсім не проти hookup culture. Я вважаю, що це прикольно, але це щось не для мене, бо я дуже сильно ціную свою безпеку, я дуже сильно ціную свій комфорт, свій спокій. Також, ну, знову ж таки, в мене є стандарти. Якщо люди якось, ну, не відповідають певним там найважливішим моїм критеріям, bye. Тому мені здається, що я просто не створена для якихось таких швидких стосунків, інтрижок, бо просто, ну, в деяких людей їхні стосунки нагадують інтрижки, якщо чесно. Ну, я прям дивлюся, думаю, ну, типу, ти точно думаєш, що це стосунки? Ладно. Взагалі, певний час я намагалася знайти людину, яка б мені сподобалась, але я зрозуміла, що, шукаючи, я ніколи не знайду. Я можу когось знайти, тільки шукаючи себе, тільки якось прямуючи своєю стежкою життя. Загалом на голодний шлунок за продуктами в магазин не ходять. Тому я точно не планую вступати в стосунки через те, що я, наприклад, почуватиму себе самотньо. Якщо ти підеш в магазин купувати нормальні продукти, коли ти голодний, ти витратиш дофігіща грошей і купиш собі дофігіща говна. В тебе всипе обличчя, жопу, ти будеш без грошей. Ну і типу, тумбочки нема.
Тумбочки.
І я розумію, що в житті, певно, було б набагато легше йти з якоюсь близькою людиною поруч. Можливо, можливо і ні. Мені з собою, знову ж таки, добре, тому я не вважаю, що стосунки є для мене пріоритетом. Я не хочу входити в стосунки з аби ким. Я хочу, щоб це дійсно була людина, яка мені резонуватиме. Я не бачу сенсу намагатися війти в стосунки, намагатися зробити так, щоб мені хтось сподобався, хто, ну, не мечиться зі мною. Мені треба моя людина, і все. Були часи, коли мене пригнічувало, що у мене ніколи не було стосунків, що я ніколи там не мала свого першого поцілунку, що, я не знаю, всі мої друзі, вони якось мають стосунки або мали стосунки, а я типу така сиджу, високо сиджу, далеко гляжу. І звісно, що по канону за всіма любовними порадами до мене. Come here. Угу. Ви знаєте, я так думаю, що комплекси через те, що у тебе немає стосунків, це одне з найгірших, бо ти навіть не зі свого бажання хочеш їх знайти, ти якось, ну, починаєш щось таке шукати не зі свого бажання, а з того, щоб позбутися цього відчуття неповноцінності, що з тобою щось не так, бо ну, чому у них є, а в мене немає, що зі мною не так. І потім іще підходять ось ці ось люди, які тобі кажуть: Що? Але мені здається, що просто у всіх на все свій таймінг. Взагалі, у мене є ще трошки більше думок, але я їх забуваю. Я думаю, іще знімати відео такого формату, бо вони мені дуже подобаються, їх багато на американському ютубі, але я їх майже не можу знайти на українському ютубі. Тому якщо вам хотілося б бачити такі ще мої формати, ну, в принципі, я їх anyways, якщо захочу, буду знімати і викладати. Мені взагалі трошки некомфортно це знімати, це розповідати і це викладати в соцмережі, адже мої соцмережі, вони дуже сильно відкриті для всіх, і всі мої знайомі, ну вони це бачать, я знаю, що багато хто дивиться. Тому, да, мені трошки некомфортно, але в принципі, ну, а що приховувати? Що приховувати, я те ж саме можу їм особисто сказати. Тому, да, всім.